Продукція Київського станкобудівного заводу отримала схвальні відгуки на міжнародних виставках у Москві та Ганновері. Сьогодні завод постачає станки на ринок країн С Н Д. Про особливості технологій та виробництва у Produced in U A. Київський завод з виробництва станків здобув визнання ще за часів С Р С Р. Але й досі столичне машинобудівне устаткування має чудову репутацію та визнання конкурентоспроможності не лише в Україні, а навіть у Європі. Все завдяки тому, що побудовані за євростандартами українські станки не поступаються якістю своїм іноземним аналогам. Крім цього, вони ще й дешевші. Тому саме український продукт користується попитом.
Основными потребителями этих станков на сегодня являются предприятия в основном подшипниковой промышленности, арматурной промышленности, Минсельхозмаша, ну и, в общем-то, потенциально все крупные машиностроительные предприятия Украины, России и Беларуси. За последние два года таких станков было отгружено более тридцати штук.
Багатошпильні та токарні автомати працюють із спеціальною технологією Ч П К – числового програмного керування. Ця комп'ютеризована система зчитує запрограмовані інструкції і керує приладами верстатів. Такою технологією обладнано всю продукцію заводу та, зокрема, ПАБ сто шістдесят.
Технологию э, повышаем, усовершенствуем. И технология у нас на уровне лучших мировых стандартов. Например, с этим станком мы были в Германии. Э, немецкие специалисты очень удивились, что неужели вот эта продукция сделана Украиной, вы что-то можете делать еще?
Такі верстати використовують для виготовлення підшипників, фланців тощо. Ці міні-автоматичні лінії замінюють два, а то й три верстати, є більш ергономічними та сучасними. Кваліфікований персонал та якісні перевірені технології допоможуть Київському станкозаводу розвиватися і надалі.
В перспективах, как бы, естественно, мы не собираемся стоять на месте. Будем развивать эту гамму станков как в диапазонах обработки деталей, так и с точки зрения повышения производительности обработки различных изделий на тех предприятиях, с которыми мы плотно сотрудничаем.
В найближчому майбутньому завод планує розширити постачання і на європейський ринок. А поки що багатофункціональність та можливість виробляти деталі різного спектру діаметрів допомагають київським верстатам утримувати лідерські позиції у виробництві якісного продукту. Артур Гузій, Анастасія Асєєва, Produced in U A, Київ.